А чи знали ви, що вам зовсім не обов'язково проходити якісь курси, шукати відео у Ютубі чи поринати у технічну документацію, щоб вивчити всі основні моменти у Microsoft Excel? Що більше, все це можна зробити на простих прикладах, не виходячи з програми, адже навчальні посібники для вас підготувала сама корпорація. Нумо розбиратися, що ж там є. Запускаємо Excel і дивимося, які шаблони ми бачимо у рубриці «Створити». Перший шаблон «Вас вітає Excel» навчить вас базовим основам редагування таблиць за простих 10 кроків. Ми можемо використовувати кнопки на екрані «Наступний крок», «Докладніше відомості». Ось так, наприклад, ми можемо натиснути Alt і дорівнює, щоб ввести формулу підсумка. Підемо далі. Скопіюємо приклад формули сумування «якщо» і вставимо її в останню жовту клітинку. Ця формула буде сумувати лише значення, які більші за 50. Пам'ятаємо, що формула копіюється в нас з фінальною комою, але кома нам не потрібна і ми її видаляємо. Кнопка «Докладніше відомості» просто скролить екран донизу. Ми можемо це зробити або стрілкою вниз, або прокруткою миші. Якщо ми хочемо більш докладно дізнатися про ту чи іншу функцію, ми можемо перейти до сайту за посиланням і переглянути вже більш подробне керівництво. Аналогічно дивимося заливка, як ми можемо переміщатися між аркушами. Можемо або просто клікати на них, ось ми перейшли до сортування. Давайте в розділі «Основне» виберемо «Сортувати». Як бачите, це дуже просто. Переходимо до таблиці. Під приміткою «Експеримент» нам демонструються вже більш цікаві лайфхаки. Ось, наприклад, якою комбінацією ви можете приховати підсумки в таблиці. Як же нам зручно переміщуватись між окремими аркушами? Ми можемо або просто клацати на символах вліво та вправо, щоб обирати попередній або наступний аркуш. Або якщо ми клацнемо Ctrl з лівою кнопкою миші, то ми прокрутимося відповідно до першого або останнього аркушу. А якщо ми клацнемо правою кнопкою миші, то ми побачимо всі аркуші і зручно можемо переміщатися між ними. Ось оберемо «Транспонувати» та натиснемо ОК. Ми потрапили на четвертий аркуш.
А ось я клікаю на переміщення вліво та вправо з натиснутим Ctrl, і ми бачимо, що ми переміщуємося або до початку, або до кінця списку аркушів. Які ще файли тут є? Давайте переглянемо початок роботи з формулами. Спочатку прості математичні дії, як вводити формули. Як бачите, Excel привчає нас вводити формули англійською, бо в нас український інтерфейс. Якщо в нас був би російський інтерфейс, то формули ми б могли вводити російською мовою, але ми будемо вивчати краще англійські відповідності формул. Якщо ми не знаємо, яку функцію чи формулу хочемо використовувати, ми можемо обрати категорію і потім передивитися опис кожної функції, або перейти на сайт, щоб вже побачити детальні інструкції з використання. Там же ми можемо пошукати. Повертаємося і дивимося, які є цікаві функції. Як бачите, дуже гарні поради є в кожному довіднику, і я для себе теж знайшов дуже багато нової цікавої інформації. А ось і VLookup. Про цю функцію я знімав окреме відео, воно зараз з'явиться у вас в верхньому куті, ви можете перейти в мій канал і переглянути подробиці. Зараз ви бачите, як працювати з майстром функцій, тобто вводити по черзі дані і зразу дивитися, яке значення буде функція обчислювати. Також ми навчимося, як відшуковувати помилки в формулах. Які ще посібники є? Давайте переглянемо посібник зі зведеної таблиці. Як бачите, він доволі великий і він детально роз'яснює, як використовують таблиці, що таке поля та як робити необхідні нам обчислення, наприклад, суми по відповідним полям та які саме поля ми хочемо передивлятися. Дивимося далі. Як бачите, теж з приміткою новинка, ще мануал. Ми можемо повторювати дії, щоб швидко навчитися, як робити ті чи інші діаграми. Ось, наприклад, ми тут додаємо підпис даних. А на наступному аркуші ми додамо ім'я категорії. А давайте потім змінимо абсолютні числа на відсотки. Але дані трохи перевантажені, тому абсолютні числа ми приберемо і залишимо тільки відсотки. Як бачите, все дуже просто і наочно запам'ятовується. Як же вивести всі шаблони? Просто натисніть кнопку «Інший шаблон» і введіть в полі пошуку «Посібник». І ви побачите всі доступні посібники, які ви можете переглядати. Тут навіть є робота з акціями і робота зі зведеними таблицями. Давайте переглянемо цей посібник, він теж новий.
Ми вже бачили цю таблицю, але тепер ми зробимо з неї зведену таблицю, щоб ефективніше працювати з даними та робити необхідні нам вибірки. Крім того, ви можете використовувати ще безліч шаблонів, які підготував для вас розробник. Ось, наприклад, шаблони бюджетів. Спробуйте ввести якесь потрібне вам слово в пошуковий рядочок, і я впевнений, ви знайдете шаблон, який вас задовольнить. А в мене на сьогодні все. Вивчайте можливості програми, якими користуєтесь, та ставайте спеціалістами в обраній вами сфері. З вами був Сергій Яровий. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і до нових зустрічей.